Доброго ранку, рідні. Тихого, гарного, мирного дня вам. Сніданок ми сьогодні не замовляли, бо вчора діти з'їли по пів рибки, не доїли, і картопля залишилась. Нам її загорнули з собою, ми вирішили, що даємо. Пару крилиць у нас в холодильнику залишалась, паста з білих грибів і ще діти на солоденькі гранули. Вони її, коли немає молочка, просто гризуть, просто гризуть. І я лайон дві не з'їла, тому віддам їм. І бутербродики, канапочки з ковбаскою. Так що ось такий смачний сніданок.
Всім, хто їсть, теж
Смачного!
смачного.
А ще тут є цуценятка. Цуценятка, гляньте, які гарні. Як ведмежатка. Ведмежатка. Виростають вони у великі собачки. Це по півтора місяця вони. Це грузинська горна собака або кавказький волкодав. І вони зараз такі маленькі, потім виростають в серйозних захисників, сторожові собачки.
Знов.
Що?
Або знов ми.
До речі, вони продаються. Вони ще маленькі, так що кому треба, гарна, сторожова, велика собачка. Пишіть в готель, зв'язуйтесь з господарем і вам відповідати будуть на всі запитання. Гарнюнькі, такі ви гарнюнькі. Гарнюні. Маленькі львята, маленькі львята. Три хлопчики є вільні. Зараз я батьків покажу. Там такі звірюги, там такі собацюри величезні виходять. Які гарні, які ви гарні. Уявляєте, це півтора місяця. Вони вже які великі, доглянуті. Лежи, розпластався. Со спини можна трошки. Це наш тато. А це наша мама. Мама ще годуюча. Зараз би вона мені влаштувала. Гарна, ти велика дівчинка. Велика. Так, і цуценятки там живуть.
Доглянуті, гарнюнькі. Дуже багато питань про готель. Зараз я вам покажу трошки саму е, територію і що за номери. Бо наш номер я всередині показувала, але інші також гарні. Ось сам готель Душевно. Ось будиночок, в ньому чотири номери. Всього чотири номери різні. Я попросилася, зняла. Зараз вам покажу, як кожен виглядає. Є менші, є більшенькі. На території кафе, бар. Зараз він зачинений, влітку працює. Басейн ближче зараз підійдемо. Влітку там є ліжаки, але зараз давайте зайдемо сюди. Тут є, є ось така бесідка, де можна, наприклад, поробити барбекю, можна на шампурах, можна на відкритому вогні щось там плов зготувати або ще щось. І відразу поїсти з видом на гори, на вулиці в будь-який сезон, це коли вам захочеться. Гарні меблі, все затишно, дуже багато квітів, зелений газончик. Влітку, коли працює басейн, є душ, є окремо туалети на вулиці. Ось такий бар. Це літній бар, вогники, тут можна поїсти. Біля басейну зараз він спущений. І там також гірка, де і качельки, все для дітей. Сішка моя, он там вже ходить щось. Тут місце під телевізор. Зараз його нема, бо зараз цей закуточок, ну, холодно вже. Зараз інші розваги. Басейн зараз не працюючий, хоча вода з підігрівом, ну, але зараз вже холодно. Зараз вже на вулиці така температура. На зараз є трошки інша розвага, зараз я покажу. Влітку тут більше всього навішано, зараз вже сезон складене крісло кокон і качельки. Можна полазити. Мої лазили і так, їм весело. А взимку, восени, навесні можна замовити окремо чан. Ось тут чан, і неважливо, які морози, можна полежати в ньому. Там є різні процедури, то треба в готелі вже дізнаватись. Ми не встигли, але також така прикольна історія, навіть якщо сніг лежить, уявіть, з видом на гори посидіти в чані. Територія вся доглянута. І виходить, що окремі два входи, і на кожному вході два номери. У нас зима, осінь, і з того боку літо, весна. Сішунчик мій хвостиком за мною ходить. На нашому вході ще є номер осінь. А ось номер осінь. Двокімнатний. Тут також міні-кухонька, але вже з плитою.
Все в таких тонах. Є комод, стіл, диван, туалет. Туалет, як і в нас, є окрема спальня з двоспальним ліжком. Ох, тут зона для читання. І вікна в підлогу. А тут ще вихід на окрему терасу. Бачите? Тут стільці гарно як. Столик. І он чан. Бачите, он чан. Ось номери весна і літо. А ось тут гляньте, яка краса. Це ляльки звідусіль. Оля, господиня, дуже багато подорожувала і звідусіль привозила ось такі ляльки. І вони ось тут стоять. Ціла-ціла колекція. Неймовірна просто. Тут можна просто стояти і роздивлятись. Номер весна. Тут, бачите, всі зовсім в інших кольорах. Знов таки шафка, кухонька. Тут також з плитою, тобто можна готувати, міні-бар. Все інше, як і в нас, лишень пічка є. Тут стол зі стільцями, комод, таке рожеве і весняне. Вид на гори. В цьому номері дві кімнати. Ще одна кімната з кріслом та двоспальним ліжком. І ковдра, і лампи, гляньте, які весняні, ніби пташечки. Гарно? Ну гарно ж дуже картина яка. Тут ще шафа окремо. Повністю в кожній кімнаті, в кожному номері е, свій стиль. Халати. І з цього номеру тут розкладний диван, також вихід на власну веранду. Власна веранда, як ми вчора сиділи біля номеру осінь, є також у номері весна. І ще один номер. Літо. Маленький і дуже затишний. Бачите, і меблі кожні в кожного кольору, і стіни. Тут все яскраве вже. Двоспальне ліжко, воно також розділяється. Можна окремо ставити односпальні, можна двоспальні. Шафка. Тут не веранда, але тут вихід, вихід у дворик. Якщо хочеться привату, влітку, наприклад, можна столик туди винести і сидіти, що ніхто не буде бігати подалі від басейну. Навпаки, якщо хочеться такого, більш чогось спокійного. Також є кресло і ось такий невеличкий столик зі стільцями. І а вже ж ванна кімната. Також гарна.
Метелики у нас тіні і яскрава шапка. Нічого собі вітер. Так, ми приїхали. Де ми, як гадаєте? А діти, де вони, діти, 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 діти? Йдемо заселятись.